Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Ну, верніше, я вже майже зготувала. Так, зарубала півники молоді. Ось. І до тих ті півники взяла ножки із одного крильця. Голошийкового крильця взяла. І два тулуби. Відрізала від півників, їх відварила окроми. Такий бульйон зробила. Той бульйон посолила, листочки вкинула, перчик, морквочку, сіль, все туди вкинула. І варилися там те м'ясо. Те м'ясо зварилося, дістала. Ось воно. І я його, це м'ясо, зараз обсмажу. А в тому бульйонові засипала в той бульйон рис, щоб зварився, буде на тому бульйонові смачний варений рис. А зараз м'ясо обжариться, таке до золотистого кольору я зроблю. Ось, і це м'ясо буде нам смакувати. А на цьому маслі, масло своє домашнє я брала. А на цьому маслі я звару, чуєте, звару, зроблю підливку. Щоб було нам смачно до рису. М'яско буде наверха. Ось, а з підливкою ось таке буде м'яско у нас, жовтеньке, смачненьке. Ми його обсмажимо гарно на маселкові, щоб воно нам було смачно-смачно. Що ж то одна нога мені не влізає, га? Як то мені її пристосувати? Щось я не розрахувала, треба було першу пательню більше сунути м'ясо. Ну нічого, так уж бить. О!
Я вам передати не можу, який тут аромат стоїть. М'яско на маслі підсмажене, та то така смакота. Хай обжарується, а як обжариться, покажу тоді далі, що роблю. Ой. От тепер так. <laughs> Так. Це м'яско обжарене на маслі. Дуже смачно. Це я собі трошки салату взяла. Це рис. Тут ще є печінка в ньому, ще десь там пуп є. Ось, зажарочкою. Морква, цибулька на цьому маслі обжарила. Вийшло дуже смачно. Ось. А м'яско це супер. О. Ось так. Салатиком супер.
Дай мені нож.
Ножку?
Ну, цю, що ти їси.
Що я? Да. Принось того торта, покажу зараз сюди.
Ням-ням-ням.
Який у нас буде обід нині? Але смачно.
Тримай.
Ой.
Ой.
А бакралі.
Ага.
Печінка смачніша. Як це смачно. Ще шоколад не застиг. Ну нічого, ми його так з'їмо, правда? Як я цього переклада робила, відео буде, але не знаю, котре перше. Чи те, чи там те. Дай мені тарілочку. А буде смачно. Дякую. Ой, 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 нижнього коржа не дорізала. Ну нічого. Ну нічого, таке буває.
Бачите, він не дорізався. Смачно, смачно, однозначно. Все солоденьке. Ну, я поїм вперед солоненьке, а тоді закушу солоденьким. Так, щось таке то. Ну, а вас запрошую, хто ще не обідав, заходьте, пообідаємо. Нам хватить і на обід, і на вечеру.
Яке смачне м'ясо.
М?
Яке смачне м'ясо.
Я знаю, воно весь час смачне на маслі обжарене. Так що ось таке то. Супер. Хай всім буде смачно, хто буде готував. Всім всього доброго, всім смачного і гарного дня. А ми посмакуємо. І підемо до роботи, бо пора на обід поратися вже. А Наталі гуси пасти. <laughs> Нащо мені?
Ну, ладно.
Ну, пробуй, бери.
Ну, я тобі дала.
Мені. Ну, хай буде мені. Смачніше буде такого. О. Дати тобі?
Угу.
Давай. Гам, доця.
Угу. Смакота.
Ось так. Так що всім смачного, готуйте, смакуйте. І всім всього хорошого. Ми йдемо з Наталкою поратися. Всім до зустрічі. Па-па.